Наша рубрика «Розпаковка та товар» на шістнадцяте серпня. Отримали бомбезнішу позицію від Adidas x Craig Green. Ось така моделька сандалі. Вони в двох кольорах. Чорний для тих, хто цінує класику, світлий для свіжого літнього настрою. Adidas x Craig Green – це коли спорт і стиль зливаються в один шедевр. Це не просто сандалі, це обмежений випуск, який ще не побачите довго в магазинах, а в нашому магазині він вже буде завтра. Від культового британського дизайнера Craig Green і в колаборації з Adidas. Верх із м'якого неопрену, що ніжно обіймає стопу, і вставки замші додають такого преміального вигляду. Унікальна система шнурівки. Вона швидко допомагає вам зашнурувати і розшнурувати ножку, зафіксувати. Буде дуже зручно фіксувати. Бустова підошва. Максимальний комфорт та амортизація. Ніби йдеш по хмаринках. Вона ну дуже м'якесенька. Прям підошва. Ну дуже-дуже. Вони такі, ви взуваєте, і дійсно, як на хмаринках. Вони дуже круті. На ніжках дуже гарно виглядають. Що бежевий колір, що чорний колір. Тут, не знаю, важко дуже вибрати такий колір. Подобається і ті, і ті. Доступні будуть розміри від ю сім, це сороковий розмір два дроб три, сорок два два дроб три, сорок три один дроб три, сорок чотири два дроб три, сорок п'ять один дроб три та сорок шість. Всі будуть в обмеженій кількості. Коштують всього лиш навсього дві тисячі гривень за нові ось такі шикардосні сандалі. Літо закінчується, через це ось така і ціна, але стиль може тривати. Встигніть забрати свою пару вже завтра в магазині. Відправляємо як пошту по всій Україні, не тільки, або в нашому магазині приходьте і забирайте свою пару, або пишіть в Дірект.